Вітаю вас, шановні шукачі прихованих істин та берегині давніх знань, на нашому каналі, де завіса між світами стоншується, а шепіт предків стає гучнішим. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, щоб розгадати загадки одного з найцікавіших днів осені, коли кожен подих вітру несе в собі пророцтво, а кожен вчинок може змінити долю. шістнадцятого вересня – це не просто дата у календарі, це точка переходу, день коли, за словами давніх віщунів, сама матерія світу стає більш податливою до впливу невидимих сил. Це час, коли межа між явним і потойбічним стоншується до ледь помітної нитки, а кожен необережний крок чи сказане слово можуть мати незворотні наслідки. Тож приготуйтеся, адже сьогодні ми дізнаємося, чому саме в цей день варто бути особливо уважними до знаків, що посилає нам Всесвіт. За давніми календарями шістнадцятого вересня знаменує собою свято, відоме у народі як День Єфимії. Ця дата тісно пов'язана з природними циклами, завершенням жнив та підготовкою до холодної пори року, коли зерно вже зібрано, а поля поступово оголюються. Наші предки відчували особливу енергію переходу, енергію подяки за дари землі та прощання з літнім теплом. Це час, коли світ навколо нас починає змінюватися, і важливо було зустріти ці зміни правильно, з повагою до давніх звичаїв. У християнському світі шістнадцятого вересня відзначають День пам'яті святої великомучениці Єфимії Всехвальної, чиє життя стало прикладом непохитної віри та відданості. Це ім'я несе в собі відлуння величі та стійкості. Люди здавна зверталися до святої Єфимії з найрізноманітнішими проханнями. Жінки молилися про зцілення від хвороб, особливо жіночих, про легкі пологи та здоров'я дітей. Землероби просили благословення на зібраний урожай, аби він зберігався довго і без втрат. А наступного року земля була ще щедрішою. Дівчата, що прагнули щасливого заміжжя, зверталися до неї з надією на зустріч зі своєю долею, адже її життя, попри мучеництво, символізувало чистоту та непорочність. Не можна не згадати і про глибинні язичницькі корені, які міцно переплелися з християнськими традиціями. До прийняття християнства цей день був пов'язаний із вшануванням Матері Землі після завершення збору врожаю, з ритуалами на захист дому від зимових холодів та злих духів, що активізувалися в період переходу від світла до темряви. Це був час балансу, коли світлі сили ще мали вплив, але тіні вже починали подовжуватися, запрошуючи до містичних роздумів та посиленої обережності. Життя святої Єфимії – це справжня легенда про віру, що здатна зрушити гори.
Народилася вона у третьому столітті в місті Халкідон у благочестивій родині, що таємно сповідувала християнство в часи жорстоких гонінь імператора Діоклетіана. З юних літ Євфимія відзначалася не лише незвичайною красою, а й глибокою мудрістю, добротою та непохитною вірою. Її душа прагнула до духовного, і вона присвятила себе служінню Господу, відмовившись від світських розваг та суєти. У ті часи імператор Діоклетіан видав указ, що наказував усім приносити жертви язичницьким богам. У Халкідоні, де жила Євфимія, місцевий правитель Пріск наказав провести пишне свято. Усі громадяни були зобов'язані взяти участь під страхом смертної кари. Євфимія та ще сорок дев'ять християн відмовилися, їх схопили і привели до Пріска. Правитель, вражений її красою та непохитністю, намагався спокусити її обіцянками. Проте Євфимія твердо відповіла, що її віра – це її єдине багатство, а її наречений – Ісус Христос. Розлючений відмовою, Пріск наказав піддати дівчину жорстоким тортурам. Її били, розтягували на колесі, кидали у вогонь. Але щоразу з небес сходила дивовижна допомога. Вогонь гаснув, рани зцілювалися, а ангели підтримували її дух. Легенда оповідає, що одного разу, коли її кинули до розпеченої печі, вогонь розступився, і вона вийшла звідти неушкодженою. Особливо вражає історія про те, як її кинули в клітку до голодних левів. Ці дикі звірі лагідно лизали її ноги, і лише одна левиця, виконуючи волю Божу, легким дотиком вкусила її ногу, і з цієї рани потекла кров, після чого свята Євфимія віддала свою душу Господу. Її тіло залишилося неушкодженим і випромінювало дивовижний аромат. Це сталося триста четвертого року. Пізніше, вже після смерті Євфимії, її мощі стали об'єктом дивовижних чудес. За переказами, саме її мощі зіграли ключову роль у Четвертому Вселенському соборі чотириста п'ятдесят першого року. Коли отці собору не могли дійти згоди, було вирішено покласти сувої з різними віросповіданнями до гробниці святої Євфимії. Через кілька днів виявилося, що сувій з православним віросповіданням лежав у руці святої, а єретичні сувої біля її ніг. Це чудо остаточно утвердило істинність православного вчення. Ця історія – нагадування про непереможну силу віри, про те, що навіть у найстрашніших випробуваннях людина може знайти опору у духовному. І саме тому шістнадцятого вересня – це день роздумів про власну стійкість і силу духу. У цей день природа промовляє до нас особливо виразно, і наші предки навчилися читати її знаки, щоби передбачити майбутнє. Народні примети, погодні та врожайні прикмети, патин.
Якщо на Євфимію тепло, то зима буде пізня і м'яка. Це означало, що запасів вистачить надовго і не буде потреби витрачати додаткові ресурси на опалення, що було життєво важливо для виживання. два. Багато туманів уранці, чекай на теплу зиму. Густі тумани віщували, що земля довго не промерзне, а отже, майбутній урожай матиме достатньо вологи. три. Якщо вранці вітер дме з півночі до холодної зими, зі сходу до сухої, із заходу до сніжної, з півдня до теплої. Це дозволяло підготуватися до майбутньої погоди. Чи варто утеплювати житло, чи заготовляти більше дров? Четвертий. Жовтіє листя на березах знизу, рання зима, зверху пізня. Цей знак допомагав визначити терміни початку холодів, аби вчасно завершити всі польові роботи та підготувати худобу до стійлового утримання. П'ятіо. Багато павутини літає по лісу, осінь буде теплою і довгою. Павутина, що несеться вітром, символізувала продовження теплих днів, що давало ще трохи часу для збору пізнього врожаю. Шост. Якщо птахи летять високо до теплої осені, низько до раннього похолодання. Високий політ птахів показував стабільність атмосферного тиску, що вказувало на м'яку довгу осінь. Сьомий. На Євфимію дощ до дощової осені, сухий день до сухої. Ця прикмета допомагала спланувати роботи з сушіння зібраного врожаю і підготовки ґрунту до наступного року. Побутові та грошові прикмети. один. Не можна сваритися і з'ясовувати стосунки. Накличеш безлад і злидні в дім. Вважалося, що негативна енергія сварок приваблює злих духів, які починають шкодити домашньому господарству, відлякуючи достаток. два. Якщо цього дня дати милостиню, весь рік будеш мати достаток. Акт щедрості відкривав канали для притоку благодаті та матеріального благополуччя, вважалося, що віддане повернеться сторицею. три. Залишити відкритими двері чи вікна на ніч до втрати удачі та добробуту. Це символізувало незахищеність дому від негативних впливів та витікання позитивної енергії. Четверте. Якщо цього дня знайти монету, до несподіваного багатства, але її не можна одразу витрачати. Знайдена монета мала бути символом удачі, яку слід було зберегти деякий час як талісман, щоб багатство примножилося.
п'ять. Підмітати підлогу від порога до середини кімнати, закликати достаток від середини до порога, вимести його. Напрямок підмітання мав містичне значення. Рух до центру дому притягував, рух від нього відштовхував. Сни в цю ніч. Сни, що приходять до нас у ніч на шістнадцяте вересня, вважаються особливо пророчими, адже завіса між світами стоншується. ОТА. Якщо вам сниться вода. Чиста та прозора вода символізує душевне очищення, нові починання та сприятливі зміни. Це знак гармонії та спокою. Мутна або брудна вода, навпаки, може попереджати про майбутні труднощі, емоційні потрясіння або необхідність звернути увагу на своє здоров'я. Два. Тварини у вісні. Дикі тварини можуть відображати ваші інстинкти, страхи або приховані бажання. Якщо вони агресивні, це може вказувати на внутрішній конфлікт. Домашні тварини, особливо ті, які поводяться лагідно, пророкують родинне щастя, вірність друзів або допомогу від близьких. Змії можуть символізувати мудрість або підступність, залежно від контексту сну. Третє. Політ у вісні. Політ символізує прагнення до свободи, подолання перешкод, досягнення нових висот. Якщо ви летите легко і безтурботно, це ознака успіху та позитивних змін. Якщо політ супроводжується труднощами або падінням, це може вказувати на невпевненість у собі або перешкоди на шляху. Четверте. Сни про їжу. Багатий стіл, смачна їжа. До достатку, благополуччя та задоволення від життя. Неприємна або зіпсована їжа може попереджати про хвороби або розчарування. П'яте. Сни про померлих. Розмова з померлими у вісні вважається важливим посланням. Спробуйте запам'ятати їхні слова, вони можуть містити важливу підказку або попередження. Часто такі сни символізують незавершені справи або потребу в прощенні. Рожденне в ето день. Люди, народжені шістнадцятого вересня, несуть у собі особливу енергію осіннього переходу, що надає їм унікальні риси характеру та долі. Вони часто є надзвичайно наполегливими та цілеспрямованими особистостями, які не звикли відступати перед труднощами. Їхня внутрішня сила дозволяє їм витримувати випробування, що іншим здалися б непереборними. Ці люди наділені гострим розумом, аналітичними здібностями та інтуїцією, яка часто допомагає їм приймати правильні рішення. Вони прагнуть до досконалості в усьому, що роблять, і їхній перфекціонізм може бути як благословенням, так і певним викликом. Часто вони мають творчі таланти, музичні, художні або літературні, і можуть знайти своє покликання у мистецтві У стосунках народжені цього дня можуть бути досить замкненими, але відданими та вірними. Їм потрібен час, щоб розкритися, але коли вони це роблять, то стають надійними партнерами та друзями. Їхня доля часто пов'язана з подоланням перешкод, але завдяки своїй незламності вони завжди виходять переможцями, здобуваючи мудрість і досвід. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують ті, хто носить імена: Єфимія, Людмила, Олексій, Андрій, Василь, Георгій, Євген, Іван, Костянтин, Микола, Петро, Степан, Віктор. Особливо варто згадати про тих, хто носить ім'я Людмила. Людмила – це ім'я слов'янського походження, що означає «милий людям» або «людям мила». Жінки з цим ім'ям часто наділені доброзичливим характером, відкритістю та прагненням допомагати іншим. Вони комунікабельні, мають багато друзів і легко знаходять спільну мову з різними людьми. Людмили часто є чудовими організаторами, здатними об'єднувати людей навколо спільної ідеї. Вони цінують гармонію у стосунках, прагнуть уникати конфліктів і створювати затишок навколо себе. Водночас вони можуть бути досить чутливими та вразливими, потребуючи підтримки та розуміння від близьких. Їхнє життя наповнене спілкуванням та взаємодією, і вони, як правило, залишають по собі приємне враження, даруючи світло та тепло оточуючим. Наші предки вірили, що шістнадцятого вересня – це особливий час, коли можна закласти основу для благополуччя на весь рік, залучити удачу та захистити свій дім від негараздів. Для цього існували певні традиції та ритуали, що передавалися з покоління в покоління. Традиції та ритуали. Що потрібно робити? Подина – ритуал на подяку за врожай та достаток. Мета – висловити подяку землі та небу за зібраний урожай, забезпечити достаток у домі на майбутній рік. Що знадобиться? Три жмені зерна, пшениця, жито або інші злаки, зібрані цього року, невелика глиняна миска, медова свічка, червона стрічка. Коли і як проводити? Проводять вранці, після сходу сонця. Поставте миску із зерном посередині столу, запаліть медову свічку поруч, стрічку оберніть навколо миски. Стоячи обличчям на схід, промовте: «Матінко земле, щедра й родюча, дякую тобі за дари твої, за хліб і за силу. Нехай цей врожай множиться, хай дім мій буде повний, хай достаток прибуває, а біда відступає. Слово моє міцне, діло моє праве. Хай буде так».
Що робити після? Свічка повинна догоріти повністю. Зерно в мисці залиште на столі на три дні. Потім розсипте його під плодовими деревами в саду або біля свого будинку, промовляючи, куди зерно піде, туди достаток приведе. Червону стрічку зберігайте як оберіг до наступного року. два. Захисний ритуал для дому від нечистої сили. Мета – очистити дім від негативної енергії, захистити його від злих духів та недоброзичливих людей. Що знадобиться? Пучок сушених трав, полинь, звіробій або материнка, кілька голок з хвойного дерева, сосна або ялина, сіль, воскова свічка. Коли і як проводити? Проводять на заході сонця. Запаліть свічку. Візьміть пучок трав і, тримаючи його над свічкою, обійдіть всі кімнати в будинку за годинниковою стрілкою, промовляючи над кожним вікном і дверима: від зла і лиха, від зависті і заздрості, від ока злого, від слова поганого, від духа нечистого, захищаю дім свій. Нехай дим цей очищає, а вогонь спалює все погане. Після цього змішайте трохи солі з хвойними голками і розсипте тонкою доріжкою вздовж порога будинку зсередини, а також під кожним вікном. Що робити після? Обгорілі трави та залишки свічки загорніть у стару тканину і закопайте подалі від дому під засохлим деревом або на безлюдному перехресті, говорячи: земля забирає, зло повертає. Сілі голки можуть залишатися під порогом до наступної весни. Третє. Ритуал на зцілення і благополуччя, особливо для жінок. Мета – попросити зцілення від недуг, зміцнення здоров'я, дарування внутрішньої гармонії та благополуччя. А що знадобиться? Чаша з джерельною або освяченою водою, три нові білі свічки, пелюстки троянди, бажано білої або рожевої. Коли і як проводити? Проводять перед сном у тиші. Поставте свічки трикутником на столі, в центр поставте чашу з водою, посипте воду пелюстками троянди, запаліть свічки. Сконцентруйтеся на своєму бажанні зцілення чи благополуччя. Промовте тричі: водо чиста, вода жива, силу землі і неба в собі тримаєш. Зціли, назвати ім'я, наповни світлом, очисти від хвороб, віднови життєву силу. Нехай кожна клітинка тіла обновиться, хай душа розцвітає, хай благополуччя в дім приходить. Як свічки горять, так і хвороби та біди зникають.
Що робити після? Випийте кілька ковтків води, рештою вмийте обличчя і руки. Пелюстки троянди можна засушити і зберігати як оберіг або розвіяти за вітром на світанку, відпускаючи всі негаразди. Свічки мають догоріти. Кулінарні традиції дня. Кулінарні традиції цього дня були тісно пов'язані із завершенням збору врожаю. На столах з'являлися страви з нових овочів та фруктів, а також мед, який цього дня вважався особливо цілющим. Медові пряники та пироги. Випікання медових пряників або пирогів з медом та яблуками було обов'язковою традицією. Вважалося, що мед, освячений у церкві або просто зібраний цього року, надає випічці особливих цілющих властивостей. Такою випічкою ділилися з сусідами та бідними, щоби примножити достаток. Яблучні страви. Яблука, зібрані на початку осені, використовували для приготування шарлоток, запечених яблук з медом та горіхами, яблучних компотів. Це символізувало родючість та продовження життя. Овочеві рагу та каші. Оскільки це був час, коли готувалися до зими, на столах були присутні ситні овочеві рагу з картоплею, морквою, капустою, а також різноманітні каші з круп нового врожаю. Це були страви, що дарували силу та енергію для важкої праці. Серед усіх днів року шістнадцяте вересня особливо виділяється низкою суворих заборон, порушення яких за повір'ями могло принести нещастя на цілий рік, а то й на все життя. Ці заборони були не просто примхами, а мали глибоку містичну логіку, покликану захистити людину і її дім від вторгнення негативних енергій. Головні заборони дня, що не можна робити. один. Заборона на сваритися та з'ясовувати стосунки. Вважалося, що сварка відкривала двері для злих духів, які могли оселитися в домі і провокувати конфлікти протягом усього року. Наслідки – накликання постійних розладів у сім'ї, фінансових труднощів, нещасть. Два. Категорично не можна лінуватися та залишати роботу незавершеною. Лінь вважалася образою для духів землі. Незавершені справи символізували безлад, що могло привабити духів бідності. Наслідки – невдача у всіх починаннях, бідність, втрата врожаю наступного року. Три. Не можна брати й давати в борг гроші або будь-які цінності. Гроші, передані в борг цього дня, вважалися відданими разом з власною удачею. Наслідки. Тому, хто позичив, загрожувала фінансова скрута, а тому, хто брав – нескінченні борги.
чотири. Заборона на пусті розмови та плітки. Обговорення чужих справ вважалося накликанням на себе чужих гріхів та проблем. Наслідки – накликання на себе хвороб, неприємностей від заздрісників, псування репутації. п'ять. Не можна починати нові великі справи або проекти. Цей день призначений для завершення. Нова справа, розпочата шістнадцятого вересня, буде приречена на невдачу, адже її енергетичний фон не відповідає періоду завершення. Наслідки – провал, збитки, марні зусилля. Шість. Заборонено підмітати підлогу після заходу сонця. Вважалося, що разом зі сміттям з дому вимітається удача та благополуччя. Наслідки – втрата фінансової стабільності, нещастя в домі, розбрат. Сім. Не можна відмовляти в допомозі нужденним, якщо просять. Відмова в допомозі в цей день вважалася актом черствості, що закривав канали милосердя для самого відмовника. Наслідки – притягнення до себе бідності, самотності, занепаду. Восьме. Заборона на полювання та риболовлю. Вважалося, що природа цього дня входить у стан спокою, і будь-яке посягання на життя тварин могло розгнівати духів лісу та води. Наслідки – невдача, хвороби, нещасні випадки. Дев'ять. Не можна дивитися на себе в дзеркало до сходу сонця. Ранковий погляд у дзеркало до того, як сонце розвіє нічну темряву, міг привабити до людини злих духів. Наслідки – хвороби, пристріт, нещастя, втрата енергії. Десять. Уникайте порогів. Поріг у народній традиції вважався межею між світами. Стояти на порозі означало застрягнути між світами, втратити захист або перенести негативну енергію. Наслідки – можливі втрати, хвороби, розлад у справах. Пам'ятайте, що давні знання – це не просто міфи, а мудрість, накопичена століттями. Вони покликані не залякувати нас, а допомогти нам жити в гармонії зі світом, відчувати його ритми та розуміти його знаки. Будьте уважні до себе та оточуючих, шануйте традиції, і нехай кожен ваш день буде наповнений світлом і добробутом. До нових зустрічей у світі таємниць і вірувань. А на